Про цей автомобіль я ще ніколи не чув поганих відгуків. Повнорозмірний кросовер з колісною базою 3 метри. Двокамерна пневмопідвіска з адаптивними амортизаторами в базовій комплектації. Крісло отоманка в стандартній конфігурації, а масаж тут у всіх рядів сидінь. Зарядка 5C і 800 вольтова архітектура. І ось цей красень в Китаї від 34 тисяч доларів новий в салоні. Давайте розбиратись, що в ньому є.
Could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep, move feet, heard it easy. You don't wanna be fast asleep when they scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they
Так, друзі, це все довгоочікуваний огляд від компанії Energy Hub, тобто від мене, від Дениса, на XPENG G9. І це не найновіша модель, він вийшов ще у 2021 році, продажі почалися у 2022, звичайно, це був одразу флагман компанії. Після того було приблизно три модельних ряди, і ось це от машинка 2025 модельного року, яку ми викупили для клієнта, який, дуже йому дякую, погодився, щоб ми зняли про неї огляд. І на сьогодні у нас є три версії XPENG G9. Як завжди, детально ми сьогодні розкажемо про кожну з них, характеристики, оснащення і так далі. Автомобіль має в довжину 4,9 метри, колісну базу 3 метри. Кузов складається з алюмінію та сталі в різних варіантах їх змішання. Наприклад, зовнішні панелі дверей – це алюміній. Наприклад, ось ці от крила, силова клітка кузова – це сталь. Якщо хочете, подивіться так. І сталь у нас в цьому автомобілі не має оцинковки, принаймні так показує мій прилад. До речі, варто зазначити, що ми робили огляд XPENG G6, і той автомобіль вразив мене своєю довершеністю, підвіска, динаміка одномоторної машини, звук аудіо був просто фантастичний. І той автомобіль вийшов на ринок пізніше, ніж цей, приблизно аж там на, ну, мінімум на один рік. І там, до речі, використовуються вже технології ось цих от масових, масованих таких штампів. Тобто там ціла частина кузова між задніми стаканами є одним єдиним штампом, так як робить Tesla. Тут цього ще нема, тому що машинка, нагадаю, вийшла ще у 2021 році фактично. А споряджена маса цього автомобіля в повному приводі складає 2400 кг без малого, і це непоганий насправді показник. Очевидно, що алюміній трошки тут ваги зекономив. Перейдемо до технічних характеристик. На сьогодні у нас є три версії цього автомобіля. Перший – це задній привід з маленькою батарейкою 79 кВт годин. Батарейка при цьому літій залізофосфатна від CALB, China Aviation Lithium Batteries. І це 800 вольтова платформа з актуальним вольтажем, якщо я не помиляюсь, 671 вольт. Така батарейка має коефіцієнт заряджання 5C, і це означає, що вона може заряджатися повністю приблизно за 10 хвилин, ну, по факту там 12, і приймає 445 кВт в піку потужності. Така машинка має один мотор на задній осі, 351 кінську силу і прискорення від 0 до 100 за 6,4 секунди. Друга версія цього автомобіля – це така сама машина, але з більшою батарейкою 93,1 кВт години. При цьому динаміка абсолютно така сама, ті самі 351 кінська сила на задній осі, але батарейка може приймати навіть більший вольтаж, тому що вони мали компенсувати збільшення ємності батарейки, щоб залишити отой самий коефіцієнт 5C. І остання версія, власне, як ось ця, вона прям тут підписана, що це G9 Performance. Це найбільша батарейка, та сама 93,1 кВт години, але це вже повний привід, і у нас 575 кінських сил, а прискорення від 0 до 100 за 4,2 секунди. Варто зазначити, що за оснащенням абсолютно всі три версії ідентичні, нема практично жодних опцій, окрім декількох декоративних історій, і в усіх автомобілях у нас розумна пневматична підвіска. Зарядний порт ззовні відкрити неможливо, хіба що з APP, а загалом це можна робити з центрального екрану, кнопки тут ніякої немає. І я його відкрив спеціально, щоб розказати вам про V2L, тому що він тут є в усіх абсолютно версіях за замовченням потужністю цілих 6 кВт. І ось тут у нас одна заглушка, не через те, що друга втратилася, так само зроблено у Xiaomi. Коли ми використовуємо один порт, ми закриваємо заглушкою інший. Коли ми закриваємо другий порт, перевертаємо заглушку і закриваємо, відповідно, той, який не використовується. У нас перемінний струм однофазний тут, хоча були колись версії з трьохфазним портом, і взагалі версій цього автомобіля було, ну, точно більше, ніж 20, з різними батареями, з пневмою, без пневми, абсолютно різні по ціні, тому що коли цей автомобіль вийшов, топова версія коштувала більше, ніж 65 тисяч доларів в салоні. Ну і в 2025 році ми прийшли до ось цих от трьох версій всього лише. І, до речі, з такою батарейкою на 93,1 кВт години автомобіль може приймати цілих 530 кВт максимальної потужності при заряджанні. Xiaopeng – це компанія, яка дуже багато уваги приділяла технологіям автопілотування і продовжує приділяти. І у нас тут непоганий автопілот рівня 2, який має, до речі, Navigation Guided Autopilot System, тобто він може керуватися по навігації, він розпізнає, хоча керуватися по навігації це поки що бета-версія, він розпізнає колір світлофорів і так далі. Це все за допомогою 11 зовнішніх камер, деякі з них там з супервисокою роздільчою здатністю, з допомогою 6 12-міліметрових радарів, 6 спереду, 6 ззаду, і, звичайно, за допомогою двох чіпів NVIDIA Orin X з загальною здатністю обробки 508 трильйонів операцій на секунду. І, до речі, в симбіозі з цією системою працює і адаптивна підвіска, яка може змінювати характеристики амортизаторів там до 200 разів за секунду, якщо я не помиляюсь.
Час подивитись, що там всередині. І я не пам'ятаю, казав я чи ні, але всі три версії мають ідентичне оснащення, окрім дисків. В топовій у нас 21, в інших двох версіях у нас 20 диски, куди можна дозамовити і 21. І починається все, звичайно, з дверей. У нас автоматичних дверей не буває, мені це не перешкоджає абсолютно, але зато тут є в усіх версіях доводчики. І спрацьовують вони просто фантастично, тому що ось цей проміжок, коли вони починають хватати двері, тут дійсно величезний. Не так, як в деяких автомобілях, де двері вже практично треба замкнути, і потім тільки вони їх хватають і доводять. Тут у нас досить хороше оздоблення, все обшите. Ось тут от м'який пластик, який відчувається так, ніби обшитий теж. Можливо, це навіть обшиття. Тут у нас обшиття, тут у нас обшиття, а на сидіннях у нас натуральна шкіра напа, без вибору в усіх версіях. Тут у нас 10-точковий масаж, обігрів, вентиляція, абсолютно то саме у нас ззаду, і ці сидіння мають структуру з 28 шарів, тобто це ізоляційні матеріали, пом'якшуючі матеріали, сама власне шкіра і так далі, всі ці системи обігріву, вентиляції і так далі. У нас дуже розвинута система підпорки поясниці. І ось тут от у нас теж кермо з натуральної шкіри з обігрівом в усіх версіях. Всередині все класно, і для мене є лише один недолік. Тут не можна змінювати довжину подушки, для мене вона трошечки короткувата, і зараз в автомобілях навіть на 1-2 класи нижче є вже функція такої зміни довжини. Також у нас нема проекції, але для мене це не проблема. При цьому XPENG взагалі не використовує проекції, жодної їх моделі з проекцією я не знаю. Зате у нас є 10-дюймовий дуже зручний, дуже інформативний екран-приборка. У нас є два спарені екрани на 15 дюймів, точніше там 14,96 тисячних дюйма, і вони мають розширення 2400, ну як це називається, пікселів, так?
Ми маємо дуже зручне меню, все загалом абсолютно логічно, як у BYD, як у Zeekr, якихось великих змін нема, за винятком того, що в XPENG практично нема фізичних кнопок, на відміну від того самого BYD. У нас є 6 фізичних кнопок на кермі, включаючи оці барашки, які можуть натискатися, і це все. Все інше у нас керується з центрального екрану, і хоча все логічно, прикольно, але ось так це працює. Бачите, ось це, наприклад, меню кондиціонера, і навіть керунок обдуву регулюється тільки ось так от електронно. Ось тут у нас меню сидінь, підігрів, вентиляція усіх сидінь, масаж так само, обігрів керма теж є. І ось тут от меню запахів. Запахи у нас знаходяться в цьому боксі, який може відкриватися в дві сторони, і у якого є, до речі, виліт кондиціонера, тобто він як такий mild холодильник може використовуватись. А ось цей слот запахів, мабуть, найкрасивіший, який я бачив взагалі в автомобілі. Тут у нас два слоти під безпровідну зарядку, максимальна потужність 60 Вт, з обдувом, все як треба. Тут у нас великий бардачок, оздоблений флоком, дуже приємно і так далі. І на стелі у нас класний матеріал, мікрофібра, супер класно, мені дуже подобається, набагато краще, ніж, наприклад, у нового BYD Tang L. І у нас, звичайно, X-Opera, це аудіосистема, розроблена XPENG. Раніше вони використовували Dynaudio, як, наприклад, у BYD, і це дуже хороша аудіосистема. Я знаю її ще по G6, вона мені там дуже сподобалася. Тут у нас 20 динаміків, у нас отакі от твітери, які виїжджають, звичайно, є сабвуфер і так далі. І ще цікава фішка, яку я хочу розказати, це те, що ось цей екран для розваг для пасажира з моєї позиції взагалі недоступний, тому що так спеціально зроблена плівка, щоб не відволікати водія. І, на мій погляд, звичайно, це все зроблено правильно. Сідаємо на задній ряд. Це дійсно справжній кросовер, відчувається, що все високо і так далі. І це я сиджу сам за собою. Дуже низька підлога, дуже високе сидіння, досить довга подушка, ну могла би бути там трошки довше. Посадка зручна, у нас при цьому є електронний наклон спинки, якщо я не помиляюсь, там щось від 27 до 37 градусів, щось таке. І ось так от взагалі супер зручно. Насправді королівський задній ряд, ну, набагато краще, ніж Zeekr 001, це і машина іншого форм-фактора, краще, ніж, мабуть, Denza N7. Ось тут от у нас ніякого екрану нема, просто підлокітник. Загалом тут теж нема ніякого клімату для задніх пасажирів, там, наприклад, як Zeekr 001, простенькі два USB-порти, простенькі виліти дефлекторів. Воно бюджетно, але воно настільки через свою конструкцію зручно, просторо і затишно, що все одно це, ну, 10 з 10. Окрема історія – це панорама. Вона тут величезна і вона не має шторки. І в даному конкретному автомобілі це не така велика проблема, тому що тут дійсно дуже якісне скло, там є якесь срібляне напилення. Це скло захищає від ультрафіолету на 99,6%, від інфракрасного випромінювання на 99 з чимось відсотків, і захист SPF тут індексу 100. Дійсно, зараз от в тому максимальному сонці у нас прям перша година, це Шанхай, десь плюс 30.
Ну, я трошки відчуваю тепло, але якби я сидів тут, наприклад, в аватарі, я би вже просто зжарився. Мені задній ряд дуже сильно подобається. І підігрів, вентиляції і масаж виведені на ось таких от окремих фізичних кнопках. Багажник — це суперсильна сторона G9. 001, 7X і Дензі до цього багажника просто як пішки до луни. 795 літрів в ось такій конфігурації. Практично ідеальна форма, ну трішки виступають арки. Хороше оздоблення, здоровенна ніша ось тут, яку можна використовувати на відміну від в деяких автомобілях. Крючочки для фіксування вантажу, металеві, солідні, класні. У нас є керування пневмою, і ми можемо опустити автомобіль, якщо дійсно щось важке треба завантажити. І у нас є керування сидінь, ось так от ми їх складаємо, подивіться. Але щоб їх підняти назад, це вже тільки вручну механічно. В такій конфігурації у нас біля 1900 літрів, а інфографіку ви зараз побачите на своїх екранах. Ну і недолік тут є, недолік в цьому автомобілі не то, що пов'язаний з багажником, але він полягає на тому, що розетки на 220 в цьому автомобілі немає взагалі. А я вже дуже звик до такої розетки в BYD Tang, на якому я зараз їжджу, в Zeekr, в рестайлі вона теж є, а отут от нема, тільки нормальний V2L. Ну, нічого страшного, все одно тут все красиво, пристойно і прямо, ну фактично дуже класно. Але рівної підлоги все ж нема. Не варто забувати, що тут є і передній багажник, і його об'єм це 71 літр. Але, на жаль, у нас нема ніякого автоматичного відкриття-закриття. Ну і доводчику переднього багажника у нас теж немає. Поговоримо про кліренс та підвіску. Автомобіль зараз в найвищому положенні. Кліренс в такій ситуації у нас в такій конфігурації 218 мм під пластиком переднього підрамника. І це ще таке місце, яке трошки занижене. У нас повністю алюмінієва підвіска, як ви бачите. У нас подвійний верхній поперечний важель. І підвіска у нас від Bilstein. Ну, це навіть на офіційному сайті вказано. Адаптивні стійки, Air Spring, бачите, Strat. Ось так от тут у нас трошки не так класно захищена рейка і всі потроха, як мені хотілося би, але дуже класно захищені арки в плані шумоізоляції. Це відчувається і при їзді. Бачите, ось такий товстенний стабілізатор. Кому цікаво номера, ось я вам прямо їх тут пофоткаю. І ось тут от теж номер стійки зможете собі переписати, якщо вам це потрібно. На середині автомобіля 220 мм. Все дуже красиво зроблено, красиво захищено. Бачите, якесь таке йде напилення барашкове. Загалом не бачу якихось проблем. Ззаду кліренс, як і в більшості автомобілів, значно більший. Тут від 230 мм до 300 з чимось під самим бампером. Ось такий непоганий екран на болтах, багатоважільна ось така підвіска. Ну і теж все красиво зашито.
Друзі, зараз саме час провести тест-драйв. Не дивіться, що вона так опущена на жопу, тому що це якраз режим ось цього багажника для комфортного завантаження. Сідаємо і поїхали. XPENG позиціонує цей автомобіль як комфортний лайнер. Не як гоночний болід, не як автомобіль-гаджет, не як автомобіль-позашляховик чи щось інше. Це саме комфортний автомобіль, і то, як він зроблений, відповідає цьому позиціонуванню. По-перше, це один з найтихіших автомобілів в класі. І загалом у нас на швидкості біля 100 км всього лише, якщо я не помиляюся, 35 дБ чи щось типу того. XPENG пише, що це як в автомобілях, які коштують більше 150 тисяч доларів. При цьому багатошарове скло не панацея, тому що тут багатошарового скла немає, і тим не менш воно одношарове товсте, воно дуже добре ізолює. Це перше, що ти отримуєш в цьому автомобілі, це тиша. Друге, що ти отримуєш, це комфортну роботу підвіски. Навіть в максимальному спорт-режимі я не відчуваю, що вона дійсно якась супер жорстка. Вона і не валка в той самий час, але ж супер жорсткою вона не стає. Вона все одно приблизно насправді десь така сама, як в спорт-режимі BYD Tang L. Тут дуже хороша оглядовість, тут є різні налаштування керма, гальмів. Зараз кермо в максимально спортивному положенні, і все одно це кермо, яке легше, ніж в ID.4 звичайному стандартному. Тут є також відгук педалі гальм, і зараз в найгострішому режимі це зовсім не гострі гальма. Це не такі гальма, як коли ти там сідаєш, ну, наприклад, в той самий деякі моделі BYD, де вони дуже-дуже гострі. Одним словом, комфорт. Друзі, а зараз момент, в якому цей автомобіль не найсильніший. От зараз буде прискорення від 0 до 100, і це буде не просто спорт, а це буде ще й ланч. Давайте на рахунок трьох. 1, 2. І це насправді, звичайно, непогано. От зараз це біля сотки, але автомобіль трошки підвиває, і автомобілю відчувається, що це прискорення не його. Вона навіть в спорт режимі підвіски дуже сильно присідає назад, і вона така каже, ну, типу, я не дуже хочу цього робити, але окей, якщо хочеш, то можемо. Я, мабуть, вірю в ці там 4,2 секунди, плюс-мінус це як у старого танга, але відчуття запасу його нема. Відчуття, що тебе прям виштовхує, його нема. Хоча, от, звичайно, ми зараз їдемо 70, якщо треба активно прискоритися, ну, це дуже швидко. З 70 до 95 це дуже сильний ривок. Я прям трошки злякався. Звичайно, динаміки вистачає, але якось так ця машина зроблена, щоб показати тобі, що я зроблена не для динаміки. Тепер про дуже хороше. Ми проїхали 10 кілометрів на цьому автомобілі в активному режимі. Вона стояла і стояла під кондиціонером плюс 30.
25 кВт годин середня витрата. Мене це вражає. Зазвичай в тестових режимах в мене виходить 35, 37, 40 і так далі. Іноді виходить 28, 29. Ну, от той самий BYD Tang L, це було там щось 37, я одразу сказав, що це ніяк не відноситься до реальної витрати. І досі, досі панорама мене все ж таки не жарить. В той же самий час я не кажу, що цей автомобіль погано керується або валкий. Ні. Відчуття автомобіля прекрасне, перфекційне, кристальне, схоже на те, що я відчував в XPENG G6. Дуже класно проходять всі нерівності, дуже класно відчувається кермо, автомобіль відчувається легеньким, не таким, що він важить 2,4 тонни, хоча для цього класу це небагато. Він насправді ідеальний для міської, спокійної, динамічної їзди, але ні в якому разі не для шаленої їзди. Тут я просто відчуваю, що машинка не для цього. Є ще одна прикольна фішка, яку я не зустрічав в інших автомобілях, навіть ті, які розпізнають дорожнє світло, вона починає пілікати навіть в вимкненому автопілоті, з усіма функціями вимкненими, вона розпізнає і каже тобі: давай їдь. І так ненав'язливо в динаміки, які вбудовані в підголівник, дуже класна фішка, тому що я іноді зазьовуюсь на світофорах, чесно вам про це кажу. Я не знаю, що тут відбувається з витратою, вже 22 кВт години середня витрата, при цьому режимі їзди вона така не може бути. Ну, об'єктивно, я не знаю, що тут відбувається, але ну, приємно на це дивитися, сподіваємося, що це якось хоча б реально. Швидкість зараз, ну от приблизно 100. Насправді просто ідеальне відчуття автомобіля. Цей автомобіль мені найбільше нагадує, знаєте, таке взуття. У кожного є улюблена пара кросівок, які вже може бути тут підношеними, які вже можуть виглядати не дуже, але вони суперлегкі, ідеально сидять на нозі, ти до них не звикаєш, ти їх просто не відчуваєш. Оце така машина, вона вужча, ніж той самий 001, вона не така здорова, як той самий танк. І їздити на ній, ну, просто от, не доставляє жодного ніякого обтяження. Просто не стомлюєшся. Загалом все, що я чув про XPENG G9, підтвердилося. Машина не має конкретних недоліків, про неї можна говорити тільки хороше. Є просто слабкості, в яких він поступається конкурентам. Ну, наприклад, нема такої динаміки ані як у Zeekr 001 чи 7X, ані як у Denza N7. Ну, наприклад, нема такої кількості заводських опцій, як є у Zeekr. Точніше, тут взагалі нема заводських опцій, окрім деяких пакетів стайлінгу. Але автомобіль при цьому практичніший, ніж більшість конкурентів, має набагато більший багажник і за комфортабельністю, мені здається, що це все-таки лідер класу. В той самий час він коштує дешевше, ніж, наприклад, Zeekr 001U. Такий автомобіль максимальний в салоні в Китаї коштує приблизно 38 тисяч доларів, в залежності вже від обмінного курсу валют. Машинка дійсно класна, варта уваги, супер альтернатива уживаним Зікрам. І уживані ці машинки, до речі, теж коштують дуже прийнятних грошей. Базові версії з заднім приводом, можливо, навіть на пневмі перших років випуску, вже можна привезти приблизно за 28 тисяч доларів під ключ. Ну а повнопривідні все ж таки будуть дорожче 30. Це був Денис, компанія Energy Hub. Будь ласка, підписуйтеся, залишайте комент. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк і чекайте нових відео від нас. До речі, в коментарях можете залишити, яку машину ви хочете, щоб ми зняли наступною. До побачення!